Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити гру під назвою Zompiеrcer. А перед початком даного відео хочу попросити вас підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. За це вам буду дуже сильно вдячний. А ми погнали! Прибуваємо ми з вами вже на станцію. Я, якщо чесно, поки що не замітив якихось таких ось цікавих моментів, куди б ми могли б з вами сходити. Лише один там на перехресті в нас була можливість повернути і направо, і наліво. Тобто два варіанти, куди можна піти. Я б хотів би сходити туди направо, подивитися, що там. Це єдиний маршрут, який точно ми з вами не ходили. А так то, в принципі, всі маршрути, які тут є, ми вже з вами давним-давно облазили. І ще мені цікаво, де, блядь, тут можна взяти цю тканину. От не тканину, а шкіру, точніше. От мені потрібна шкіра. Одненька штучка для того, щоб можна було створити все необхідне. От мені необхідно зараз створити додатковий цей. Потрібно створити додатковий рюкзачок замість оцього одного. І я б хотів би знайти все-таки цю шкіру. Так, не вставай, подружка. І тут теж, сука, лежи, блядь. Так, де її шукати, якщо чесно, я не знаю. Взагалі ніде немає, так що поки що живемо з тим, чим можемо. Виживаємо з тим, чим можемо. Але все-таки будемо щось з вами шукати. Куди намилився один з другим? Подивіться на них. Гнидники які. Так, тут у нас що? О, тут у нас ще табуреточка одненька була. Є в нас щось? Немає в нас нічого. Так, добре, погнали нагору. Тут ще два кабінета. Блядь. Як ми просто по таймінгам їй знесли кукуху. Так, супер. Супер. Супер, супер. Облазили цей поверх, цей будиночок майже вже зачищений, в принципі. Тут ще залишилося куди можливість піти. Тут ще одні двері є. Тут є ще одні двері, і тут є в нас можливість піднятися нагору. Зверху у нас є аж нічого, так? Нічого немає. І там зверху нічого немає. Добре. Так, робот, не заважаємо. Так, значить, ми йдемо з вами в ці двері дивитися, що в нас тут. А, тут в нас підвал. Підвал поки що ми не ходимо. Метал. До речі, метал мені дуже потрібен. От не знаю. Вах, хлопці не жартували, що збираються відремонтувати цього робота. О, єбать! В нас є ще один робот, народ! Та ти що, супер. Супер. Так, тут немає того, що мені потрібно, і тут немає, що мені потрібно. Так, віддаю тобі боєприпаси. Тішся. Це в нас що? Так, килимок для потягу. Вон, дивіться, ми можемо створити таких два, наприклад.
О, блядь, дякую. Так, створюємо. Полюбе створюємо, зараз ми їх <laughs> розкинемо собі в себе в потязі. Ось тепер то мені точно місця вистачить. Подивіться, роботи. А, до речі, можна порівняти 50 кг, це скільки? 75. Це завдяки цим модифікаціям, другий рівень, 50%. Так, добре, ми зараз з вами знаходимось на станції. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно для початку її облутати повністю, з ніг до голови. Мені так потрібен метал, мені настільки не вистачає металу, що ви собі, народ, навіть не уявляєте. В мене зараз все виробництво чисто стало через те, що в нас немає його. От він повністю відсутній в мене. Зараз я буду намагатися шукати його, звісно, але де його шукати? Ще й в таких кількостях? Ще й в таких кількостях я навіть не здогадуюсь. Так, тут у нас, дивлюсь, багатенько їх розвелося. О, блядь. Пощастило, що дрон прикриває нас. Так, тут порожньо і тут порожньо. Уже і тут порожньо. Так, тебе ми також забираємо з собою. Так, все, дивіться, трішечки металобрухту ми з вами знайшли. Металобрухт — це зараз дуже-дуже вагома штука для мене. Так, що тут коробочка. Порожня койобочка. А як туди потрапити? Пластик. А як мені сюди потрапити? Показує, що зачинено. А в мене нема ключа навіть, напевно, ще якогось, так? О, блядь, добрий день. Так, тепер ми з двома роботами можемо ходити і збирати настільки багато лута, що це просто трендець. Так, погнали на цей бік, подивимося, що у нас тут. Що у нас тут є? Тут в нас, в принципі, дерево в основному. О, блядь. Так, пожерти є щось в мене? Немає, напевно, що я все виклав, так що зараз поки що трішечки голодуємо. Так, тут в нас кінець дороги, тут в нас також кінець дороги. Так, я вже, якщо чесно, і забув трішечки цю локацію. О, боєприпаси. Боєприпаси — це дуже добре. Блять, ніж просто імбова штука. От нею можна ходити, воювати до завтрашнього дня просто-напросто. Ти ні від чого не залежиш, ні від боєприпасів, хіба що він в тебе... Блять, хіба що він в тебе зламається просто-напросто. Так, давайте віддамо йому боєприпаси, він все-таки хороший хлопчина. А, ви тут двоє, я думав, а де другий? Десь зник. Ну, з двома роботами, да, ми тепер можемо, напевно, що назбирати стільки тих ресурсів зараз, що, блядь, йобнутись. В нас 70 кілограм. Це ще 70 кілограм 150 кг, точніше, в одного робота. І ще... Блять, сука, дурнуватий оцей штрундель. І тепер у нас 80 боєприпасів, до речі, я настворював боєприпасів до дробовика, і тепер нам взагалі нічого не грозить. Я тепер знаю, як створювати боєкомплект, і це взагалі просто-напросто easy каточка буде для нас. Перед входом в тунель я собі стільки боєприпасів нагребу, що вони здуріють, коли дізнаються, що у мене є з собою. Так, давайте передамо це, напевно, що сюди. Бинти також вже будемо потрошки використовувати. Так, з їдла ми, до речі, ще нічого таки не знайшли. Отут може щось бути. Так, тут є в нас батончик, ми його і зараз і заточимо. Щоб трішечки перебити це відчуття голоду. А ще в нас підвищився рівень. Так, силу, напевно, що давайте спробуємо покращити. І тепер у нас... А, сила дає плюс 1 кілограм всього-навсього. Плюс 1 це дуже мало для нас. Прям дуже мало. Потрібно прокачувати щось інше. Витривалість, наприклад, чи ще щось. Аптечка, до речі. Аптечка штука хороша. Ми зараз її використаємо з вами. Підхилимося, бо нас трішечки покоцали. Так, з металобрухту. От металобрухт мені потрібен. Ми зараз ще з вами що зробимо? Правильно, розберемо ці штучки. Тут вони точно вже не потрібні, а нам вони якраз стануть у пригоді. І зараз ми зможемо, до речі, якщо такими темпами будемо з вами далі збирати металобрухт, то, в принципі, нам і вистачить цих ресурсів для того, щоб обшити повністю наш потяг бронею. І тепер у нас буде повністю металевий потяг, а не дерево-метал. Так, тут ще метал був. Так, тут в нас дорога кудись веде. Куди веде? А, ми вже перенавантажені, йолки-палки. Давайте звантажимо трішки. О, 30 металобрухту, подивіться, непогано так. Непогано так ми з вами налуталися. Так, давай завантажуємо. Все, в принципі, тобі більше не потрібно. Дерево. Дерево нам нафіг не потрібне. Ми його можемо добувати, блядь, хоч чого хоч. А от на рахунок цього всього... Так, ще роботи дуже так погано стоплять тебе. Так, на тобі в голову. І ми ще з вами не побували зверху. Ми пропустили цей момент, ми обійшли, пройшли повз. Потрібно повернутися було, подивитися, що там ще є. Так, блін, знову він хоче їсти. Дивіться, ми пропустили таку золоту жилу просто-напросто. 6 металобрухту. 6 одиниць металобрухту.
Так, добре. Добре. Тепер у нас це все йде на покращення. А ми з вами біжимо, напевно, що нагору, там будемо дивитися, що ще там є. Добралися ми з вами до міста і, народ, хто буде проходити дану гру, зараз покажу вам невеличкий лайфхак. Для нього нам необхідно буде ось така каска, обов'язково така. І тепер, що нам потрібно зробити? Натиснути Q для того, щоб їх модифікувати. І в нас ліхтарик можна кріпити на каску, і тепер він буде постійно світити. Не потрібно буде змінювати там руку чи ще щось. У нас тепер буде постійне світло. Це взагалі просто-напросто шик. Шик і блиск, я б сказав би. Так, а що в нас тут є? Давайте подивимося. Я бачу вже металобрухт. Вже металобрухт в кількості 6 штук. Зараз ми його залутаємо хутенько і підемо з вами дивитися, що тут ще є. Через... Блять, налякали мене. Ми вже з вами зайшли в місто. Попередню локацію ми повністю зачистили. Так, ти не втикай тут, чепуха. А краще ляж поспи. Так, мені потрібна їжа. Їжа, їжа, щось їстівне. Я вже бачу щось їстівне. Ми знайшли з вами консерву. Консерва, думаю, підійде, так скажем. Так, що у нас тут? Тепер ми хочемо пити. І тепер ми хочемо ще й спати. Блядь, да ці... Купа проблем в цього головного героя. До речі, ось такі стільчики також можна розбирати на металобрухт. А ми з вами, знаєте, що зараз зробимо? Ми з вами зараз натиснемо 6. Так, можна я пройду? А як мені тут розкластися? Чи мені потрібно спочатку зачистити будинок повністю? А, дивіться, так. Мені, напевно, що потрібно зачистити спочатку будиночок від цих всіх почвор. А тоді вже лягати відпочивати. Так, зачинимо ще за собою двері, щоб на всякий випадок. Тут у нас ще металобрухт, дивлюсь, стоїть. Так, і все. А тепер ми можемо лягти відпочивати десь? Десь тут. Наприклад. Так, зачиняємо, зачиняємо. Так, встановлюється на підлогу за допомогою мишки інвентарю. А, о, точно, я забувся. Q спати. Давайте поспимо 12 годин, а потім ще 12 годин, щоб промотати ніч. Бо зараз, якщо ми заснемо, це ранок, буде темна-темна нічка. А темною-темною нічкою лазити по цьому місту взагалі не хочеться.
Ми вже з вами добралися до цього галімого поліцейського департаменту. Зараз ми з вами розберемося тут з усіма хутенько. І подивимося, може тут щось є. Тоді ми проходили його максимально-максимально швидко через те, що не було в нас ресурсів для можливості воювати з цими зомбі, так як зараз. От зараз реально в нас є всі шанси з ними тут повоювати. А попередній раз ми з вами були так чисто з Божою допомогою, так скажемо, ми тут проходили. Так, все, це забрали, це забрали, тут облутали. Майже перший поверх весь зачищено. Так, ідемо тепер далі. Наступне. Блять, промазав, подивіться, промазав по ньому. І мені зараз, напевно, що доведеться використовувати вже дробовик через те, що закінчується в нас ніж наш. А тепер мене цікаво, що це за боєприпаси? Набої до гвинтівки для всіх штурмових гвинтівок. Тобто в нас зі зброї немає ще тільки штурмової гвинтівки. От в нас є все, в нас є навіть компенсатор, здається, чи як він там правильно називається, але немає самої гвинтівки. Ми її десь провтикали, коли проходили в перший раз. Так, тут таблеточка. І де ми її могли провтикати, я навіть не розумію. Так, ти мертвенький, мертвенький, добренько. Так, що в нас тут? Давайте зайдемо сюди тепер. Так, тут в нас, до речі, знову ж таки є зелений ящик, але він порожній, в ньому немає необхідних боєприпасів. Точніше, ну, зброї там чи ще чогось от такого плану. Все по мінімуму зараз накидують. Так, тут в нас що? Тут в нас ще одна камера і тут в нас можливість пройти, так? Нам, в принципі, і сюди і потрібно. Сюди нам, в принципі, і потрібно. Так, ми зараз із тобою розберемося. Він зробив постріл, і тепер на цей звук збіжаться зараз просто-напросто всі. На тобі ще 34 боєприпаса. Будеш відстрілюватися зараз від цих от підорасів. А згадайте, як ми з вами перший раз сюди зайшли, без нічого абсолютно. І воювали настільки епічно просто-напросто. Ми і втікали, ми і все робили з вами. Але ми якось все-таки з горем пополам пройшли це діло. Та блядь, ти ж... Та що ж він за таймінги такі ловить? А ти ще звідки взявся?
Так, добре. Ще один поверх зачищено успішно. Нічого складного, до речі, на цей раз не було. Коли в тебе є зброя і боєприпаси, в принципі, тепер тобі нічого складного немає. Я і міг і пропустити цю штурмову гвинтівку десь тут. По тій причині, що, я ж кажу, ви згадайте, як ми просто-напросто з вами тут пробігали. У нас не було можливості просто-напросто це все контролювати. Так, тут у нас ще порожньо. Все-таки плюнула ця медсестра дурнувата. О, дивіться, що це в нас таке? Приціл коліматора, але не наближає ціль. Можна встановити будь-який тип вогнепальної зброї. А, тут ми нічого не можемо. У нас є тепер помповий дробовик. Ще один додатково до того, що в нас уже є. Ну і в принципі тут просто боєприпаси. Добре, давайте тоді запакуємо трішечки припасів уже по... О, гранатки ми візьмемо собі в руки, напевно, що дробовика. Це все ми з вами зараз перекинемо сюди. Так, це пластинки, до речі, тепер ми можемо з вами їх включати. Тепер всі пластинки, в нас є грамофон, і тепер їх можна слухати. Це доволі таки прикольно. Шкода, що музика лише з самої гри, тобто ти максимум, що можеш зробити, це послухати музику з менюшки, там ще щось, ще щось там. Але нічого, нічого більшого. Так, все, наче по ресурсах закінчили, водичку і таблеточки ми теж закинемо сюди. І перекинемо тобі боєприпаси. Ось тут він також стріляє, так що йому потрібні патрони. Хай вони будуть краще в нього. Так, тут в нас порожньо, і ми піднімаємося з вами ще вище. Це вже в нас дах. Дах поліцейського департаменту. Знову цей уйобок ловить таймінги. Знову цей уйобок ловить таймінги. І тепер... А, тут порожньо. От гнида. Побачив цю херню? Що це було? Гребаний зеточник. Гребана зетка. Так, все, ми спускаємося з вами вже вниз. Тепер ми з вами йдемо в зворотньому порядку. І тепер ми йдемо куди? Правильно, ми йдемо додому. Так, це не відчиняється в нас тут. Так, ти не буянь сильно, не буянь. Так, тут ми розібралися знову ж таки з усіма. Так, тут всюди ми побували. Тут ми спускаємося вниз. Так, тут ми спускаємось вниз. І далі ми спускаємось ось сюди.
Все, і можна сказати, що поліцейський департамент зачищено. Блін, я навіть, якщо чесно, тепер і не знаю, де мені шукати цю гвинтівку через те, що я думав, що вона буде тут. Я думав, що я її десь тут провтикав. Як виявляється, ні. Як виявляється, ні. Тут ще, до речі, є ще будинки, може воно ще десь тут, в принципі. Ми ще не все облутали, так що я точніше продовжую процес лута, а ви поки зачекайте. Вже я з вами розправився з цим босом перший раз і, в принципі, другий раз також. Так, у нас тепер є ключик. А від чого це ключ? Торговий центр та брама. Угу. Так, ми його візьмемо в руки, напевно, що і цю штуку ми візьмемо в руки, для того, щоб було простіше. Так, це забираємо, і в нас підвищився рівень. Я не знаю, давайте апнемо здоров'я на цей раз, а то ми все прокачуємо, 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 а здоров'я ніяк не можемо. Так, забираємо тут тепер лут, його тут вагон, якщо чесно. Зараз ми подивимося, де ще тут що може бути. О, бля, дивіться, які гнидухи тут ідуть. Такс, не вийшло в нас забрати всіх <clears throat> з одного магазина. Так, там наші роботи щось не можуть пройти. Що там відбувається, я так і не зрозумів. Нічого страшного, нічого страшного. Так, що це у нас таке взагалі? Давайте подивимося. Блять, а в ній нема голови, там дірка просто-напросто <laughs> створилася. <clears throat> Так, а де, до речі, ще амбар? Що це за амбар і де його шукати взагалі? Так, торговий центр та брама. А, блядь, тут і нахуй, брама нахуй. А я щось собі амбар та й амбар. <clears throat> А як виявляється, це торговий центр та брама. Брама. Браму ми зараз подивимося, що у нас тут є. Тут, в принципі, нічого такого, напевно, що й нема. Дуже дорогого. По мінімуму так. Всякі приколяси, їжа, вода. Ну, стандартний набір, коротше, виживальника. О, статуетка, до речі. А це в нас що? Збільшений пістолетний магазин, набої до пістолета і ще набої до штурмової гвинтівки. До речі, ми вже цих набоїв до штурмової гвинтівки набрали багато. А от самої штурмової гвинтівки в нас ще немає. Потрібно вже потрошку вибиратися звідси і шукати гвинтівочку. А то я щось не можу зрозуміти, де вона може знаходитись. Так, тут зачинено повністю, причому. Ні пройти, ні проїхати.
Так, є десь тут ще якісь закриті, заховані, приховані предмети, щось такого плана є? Немає. Так, добре. Тут ми були, тут ми були, там ми були, там ми все побачили, перебачили, забрали, віддали. Добре, добре. Так, ще автомобіль я не лутав. Так, ну то в принципі вже й по барабану. На ті автомобілі в мене є залізо. А мені більше нічого, в принципі, і не потрібно. Так, ми вибираємося вже з цього от кашалотні оцей от. О, і наші роботи підбігають до нас уже. Супер, подивіться на це. А тепер нам потрібно облутати всього-навсього декілька будиночків. От, наприклад, перший будиночок, якому я ще, напевно, що й не був толком. А ні, тут я був уже. Тут я був, і мене цікаво, чи я можу перепригнути десь звідти, туди, кудись. Ну, поки що будемо далі продовжувати лутатися. О, дивіться на це все діло. У нас є граната. <clears throat> Граната, граната нам потрібна. Є в нас тут десь? Хоча б одна, блядь. Дивіться, ні одної гранати немає просто-напросто. Є все. Є все, народ. Їжа, вода. Те, що треба і не треба, а от гранати немає. Хоч застрель немає. А ми зробимо по-хитрому. Ми зробимо ось так. І тепер зробимо ось так. Хо-хо-хо-хо. Розсипалися на кісточки. Так, цього прибираємо і ще того прибираємо. І там дальнього також. Супер. Я б сказав би, що дуже супер, так. Так, ти там дуже живучий у нас біжиш такий. Добре, підемо ми ще полутаємось трішечки і побачимо, що з цього вийде. Так, народ, ми вже з вами повертаємося. До речі, ось такі килимки в нас вийшли. Я думав, що вони будуть набагато більші, але, ну, що є, то є. Тепер у нас є холодильник, електрична піч, народ, і камінчик. Непогано так собі розжилися потрошечки. Але я провтикав все просто-напросто. У мене вже немає ніякого заліза від слова зовсім. Ми вже зараз з вами повертаємося назад. Місто я повністю обійшов, зброї там більше ніякої я не знайшов, так що де шукати автомат я поки що не знаю. Ну, я думаю, що все-таки, може, ми ще його й не провтикали, і нам ще вдасться його з вами знайти. Так, дробові гільзи мені потрібно. І набої до дробовика. Потрібно було б наробити їх трішечки, бо я так підозрюю, що зараз у нас буде саме місія, де нам необхідно буде лазити по тунелю. Ой, як я ж цього не хочу, але що ж зробиш, ми з вами мусимо вже все-таки пройти це все діло до кінця. Так, ось пішла розвилочка.
А нам зараз з вами потрібно буде зупинитися. Так, збавляємо тягу на 0. І докотиться, не докотиться цей потяг туди. У нас вже, до речі, потяг повністю зашитий бронею, тобто він вже повністю металевий. Не самий звичайний такий потяг, а вже повністю металевий, він вже виглядає навіть солідніше. Виглядає так жорстко, прям як він побував в бойових діях якихось. А, ось і розвилочка, до речі, напевно, що. О, саме вона. Саме вона, давай здавай трішки ще назад. Ми вже, в принципі, тягу можемо вимкнути. І двигун заодно вимкнути також. Та й виходити, в принципі, собі спокійно. Так, де наш 6? Все. Повернули ліворуч. Сідаємо в потяг. Даємо тягу, вмикаємо двигун і стартуємо. Все. Є контакт. Є контакт, ми з вами розібралися з босом, ми з вами пройшли цю локацію. І, до речі, я пройшовся по всім дорогам, які тут були. Ні одна із них не веде нікуди абсолютно. Так що ми зараз з вами просто поки що їдемо прямо, а там буде видно, куди ми з вами доберемося. На цьому я поки що, народ, з вами попрощаюся. Всім дякую за перегляд, гарного вечора всім. Пока.